День Києва. Головне про столицю України 30 вересня. Завтра в центрі зупинять рух транспорту в пам'ять загиблих бійців ЗСУ, а місто може накрити пилова буря. Докладніше далі. 1 жовтня Київ шанує пам'ять загиблих захисників і захисниць хвилиною мовчання. У зв'язку з цим поліція зупинить рух автотранспорту на Майдані Незалежності та вулицею Хрещатик у межах перехрестя з вулицею Алея Героїв Небесної Сотні з 8:55 до 9:05. Завтра місто може накрити пилова буря, тож варто бути обережними. За даними сервісу Windy, хмара рухається з Узбекистану, охоплюючи також Саудівську Аравію та Єгипет. У Києві знову погіршився стан повітря. Як повідомляють у КМДА, фіксується підвищення концентрації пилу. Ймовірною причиною експерти називають пожежі в екосистемах Київської області. Надзвичайний рівень пожежної небезпеки залишиться високим 1 та 2 жовтня у Києві та області, за винятком Тетерева і Чорнобиля. У Києві за вересень встановлено 11 температурних рекордів. Останні три зафіксовано 27 та 29 вересня. Попереднє рекордне значення 1927 року перевищено на 1 градус Цельсія. Пасажирка метро намагалася вкоротити собі віку, стрибнувши на рейки метро на станції Вокзальна. Як наслідок, уся червона гілка зупинилася на 7 хвилин. На щастя, жінка залишилася живою. Їй викликали швидку. Не пощастило чоловіку у Голосіївському районі, який намагався наздогнати свого собаку на залізничних коліях та загинув разом із чотирилапим під колесами електропотягу. 1 та 2 жовтня на Троєщині з 9 ранку до 5 вечора обмежать рух транспорту вулицею Будищанською. Причина – поточний ремонт покриття вулиці. На час виконання робіт водіїв просять прибрати свої автомобілі з проїжджої частини.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.